Який сьогодні день? 8 травня відзначаються такі події. День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. День пам'яті та примирення, присвячений пам'яті жертв Другої світової війни. День народження Кока-коли. Всесвітній день віслюка. Всесвітній день фасіліті менеджменту. Всесвітній день боротьби з раком яєчників. Міжнародний день боротьби з таласемією. День вільної торгівлі. День ірису. День білого лотоса. День без шкарпеток. Міжнародний день уболівальників. Міжнародний день Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. У 1861 році у Петербурзі на Смоленському цвинтарі викопали домовину з тілом Тараса Шевченка, пронесли через усе місто до Московського, Миколаївського вокзалу і залізницею відправили до Москви для подальшого переправлення в Україну до Києва і Канева. У 1886 році в Атланті надійшла в продаж Кока-Кола напій, який створив лікар Джон Пембертон, гадаючи, що це лікувальний засіб. У 1914 році у Голлівуді створена кіностудія Paramount Pictures. У 1945 році у передмісті Берліна Карлсхорсті о 22 годині 43 хвилині підписано заключний акт про капітуляцію Німеччини у Другій світовій війні, також його називають ратифікацією акта про капітуляцію, підписаного 7 травня в Реймсі. У 1962 році у Лондоні перестали ходити останні тролейбуси. У 1994 році Азербайджан приєднався до договору про припинення вогню в Карабаху. 2022 року завершилася евакуація з Азовсталі цивільних, крім поранених і медиків. 129-й день року. До кінця року залишається 237 днів. Іменинники сьогодні: Ніка, Ярослав, Хома, Сильвестр, Марк, Василь, Йосип, Віктор, Станіслав, Арсен, Бенедикт, Денис, Іда, Михаїл, Марк. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!